Доброго дня, всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і я продовжую експеримент. Хто дивився це попереднє відео, той в темі, хто не дивився, коротко скажу, що я посіяла насіння троянди плетистої, яке мені запропонувала одна знайома людина, навіть не запропонувала, а попросила, щоб я його висіяла. Частину вона висіяла, частину я, тому що ніби я вирощую квіти, і вона думає, що в мене буде суперрезультат, і я вирощу ці плетисті троянди. Ну, знову ж таки, я ну, не відмовила, є в мене куди його поставити. Що з цього вийде, будемо спостерігати далі. І ще, що я вас попрошу, поставте, будь ласка, вподобайку. Я хочу, щоб це відео максимально побачила більша кількість людей. А ваші вподобайки, ваші коментарі, ну, вони ніби допомагають Ютубу розповсюджувати це відео. Оскільки відео – це експеримент про те, яке насіння ми можемо купити на просторах інтернету, що з нього виходить. Тому я вважаю, що потрібно, ну, це відео побачити якнайбільшу кількість людей. Тому прошу вас, поставте вподобайку, хай це відео піде по Ютубу. Ну, і з чого почнемо? Дивіться, посіяла я, знову ж таки, це для тих, хто не бачив, ось такий контейнер, накрила кришечкою. Що я, ґрунт торф, дуже гарний торф, просіяний, реківа, верховий торф, обробила його фунгіцидом, також додала стимулятор, антистресант, як же ж він, що там в мене було, я вже сьогодні не скажу вам, чи то був Радіфарм, чи то був Сізарин, щось одне із двох, я зараз не пам'ятаю, треба переглянути відео, бо я або те, або те могла додати. Зробила максимально комфортні умови. Дивіться, де поставила. Тут в мене укорінюються мої ось рослинки. Тут лампи. Ну, я вам скажу, лампи шістнадцять, ні, вісімнадцять годин на добу світять. Знизу також тут лампи, тож йде тепло. Ну, максимально комфортні умови я створила для цієї своєї плетистої троянди. Коли сіяла, попросила людей, щоб подивилися на те насіння, яке я сіяла, щоб, знаєте, прокоментували, що вони думають про те насіння. Тож, це було, людина ця купила в інтернеті, це насіння ніби як Фейсбук. Ціна за нього, вона мені сказала, це все з її слів, п'ятсот гривнів, ну, можливо, там була якась акція, тому що на, вже коли я почала розшукувати це насіння в інтернеті, щоб побачити, ну, як хоч якусь про нього інформацію, тому що на пачечці, яку ви зараз бачите, було тільки як її пересаджувати, а от всі умови посіву там їх не було. Тому я вирішила знайти в інтернеті цю саму пачечку, просто в гуглі через фото шукала, нічого я там не знайшла. Звернулася до неї, вона мені показала скрін, де вона там купувала його. Ну, я вам скажу, там типу п'ятсот гривень ціна, перечеркнута акція, там двісті з чимось, я вже не пам'ятаю.
Ну, так собі, така інформація, сайт якийсь лівий такий зовсім. Ну, що я вам скажу, людина потратила гроші, захотіла троянд плетистих. Ну, що, наголошую, сьогодні у нас двадцяте лютого, ранок. Вчора вечором, дев'ятнадцятого, я побачила перші сходи. Посіяла я його сімнадцятого десь в день. Ну, відкриваємо, дивимося, що тут у нас. Ну, в кого які є е, ці ж коментарі по цьому поводу, е, в кого які ідеї, що це має бути. Як на мене, це, зараз я його збільшу, е, навіть не шипшину, на шипшину не схоже. Коли я його висівала, е, там дівчата писали, глядачі, що це може бути віник, сорго чи як, може бути в кращому випадку шипшина. Ну, як на мене, воно було схоже на просо, але таке видовжене насіннячко. Ну, я не знаю, що сказати. Я думаю, що варіант із тим, що це шипшина, вже можна відмітати, тому що все-таки, мабуть, що вона не може шипшина ось так швидко за дві доби проключитись і вирости. Коли я от сіяла, я, знаєте, все-таки промоніторила інформацію по YouTube, є люди, які сіють троянду з насіння. Так, це такі люди є. І що там? Але ж насіння оцих троянд, які ми вирощуємо в ґрунті, ну як, чи вони гібридні називаються, чи чайні, чи як їх правильно сказати, в них насіння беруть із шипшини також, ну, з цих коробочок, і воно так чимось схоже на гречку, таку тільки маленьку. А от е, сама шипшина ця, ну, коли квіточка так, та, що, ну, знаєте, коротше, що таке шипшина, в неї насінинка, ну, схожа чимось до цієї насінинки, що я висівала. Вона така продовгувата. От. Ну, не знаю я. Людина, яка сіяла, сказала, що в неї зійшли вони на п'ятнадцятий день, це насіння після стратифікації було. Інші там говорили, що довше ще сходило воно. І в холодильнику, там, і ще десь. Ну, то вони просто не вміють сіяти, я вам скажу. Моя троянда зійшла ось на другий день. Я милуюся нею вже через два дня. Тож, що вам сказати про це? Є ще в кого які думки? Дуже чекаю, що ви про це все прокоментуєте. Може, все-таки у нас віник? Чи є надія, що з цього буде троянда? Я, ну, дуже сумніваюся, і хочеться мені, щоб це відео максимально побачила більша кількість людей, щоб вони думали, що купують в інтернеті, за які кошти, які продавці, ну, щоб якось провіряли по відгуках. От, ну, не знаю, якщо з цього виросте хоч яка-небудь троянда, хоч навіть шипшина, ну, я, знаєте, я буду дуже здивована і перепрошу навіть продавця, тому що, ну, це буде, я, я не знаю, в мене немає слів навіть як оце далі коментувати.
Оцю, це шахрайство, це все. Колись я, ну, вже дуже давно на AliExpress виписувала насіння якихось квітів там. Ем, ну, не знаю, одне не зійшло, інше зійшло щось, що не було схоже ні на що. Тож, після того я більше ніколи на AliExpress нічого не замовляла, то, тобто насіння не замовляла. Ну, як сказати, то були зовсім такі дрібні кошти, ну зовсім там якісь копійки, ну я його щось добрала, видно, до замовлення. А тут же ж все-таки вони просять за, це, за цю троянду, насіння троянди, цієї плетистої, ем, ну, такі кошти, ну не дуже це ж дешево, як, навіть якщо це коштувало двісті п'ятдесят, це все-таки, це все-таки гроші, і це за насіння, ну не знаю. А з другої сторони, якщо за десять грам насіння можна заплатити двісті п'ятдесят гривнів і виростити плетисту троянду, ось так скоро, вона, дивіться, сходить на другий день, то ви знаєте, до літа тут уже в мене буде сад цілий з троянд, ви що, тут угу, будуть всі мені заздрити, я їх, мабуть, буду просто на вулиці висаджувати, тому що в дворі не хватить місця мені. То це ще ж, знаєте, скільки тут насінинок, вони зійшли стопроцентово, я думаю. Тому що в цієї людини, що мені дала, в неї їх ще, ну, мабуть, що так, як в мене, ще по три рази. Можливо, вона мені десь четверту частину віддала, ну десь отак. Тобто, щоб оце насіння так сходило, щоб було ці троянди так можна було просто виростити. Хіба б ми не купували їх за такі гроші, за, за сто п'ятдесят, за двісті гривень за саджанець. А ось так просто купили собі на двісті рублів сто штук, висадили, любуємося і, коротше, ну що сказати, супер результат. Поки я ще це все не викидаю, побачимо, як розкриються листочки, що це буде. Ну, думаю, ми побачимо плетисту троянду, а там, яка буде схожа на віник. Чекаю на ваші коментарі, на ваші варіанти, що вийде, і побачимо, хто переможе в цих передбаченнях. На все добре, миру нам та гарних квітів. І поменше шахраїв, тому що квіти – це краса, і їх повинні продавати чесні люди, які гарантують вам хоч якісь сходи, хоч щоб ці сходи, ну, хоч відповідали тому, що вони заявлюють. Тож, на все добре, миру нам.